Сердечно вітаю, вельмишановне панство кіноманів. Якщо вам подобаються напружені словесні баталії, неочікувані повороти та історії, де на кону стоїть вирок, то це відео саме для вас. Сьогодні ми зануримось у світ хороших фільмів про судові процеси та юриспруденцію. У цьому топі як класика, що стала еталоном жанру, так і менш відомі, але не менш вражаючі стрічки. Кілька хороших хлопців. Це напружена судова драма, що досліджує моральні дилеми, військову ієрархію та конфлікт між обов'язком і совістю. У центрі сюжету адвокат-лейтенант Деніел Кафі у виконанні Тома Круза, якому доручено захищати двох морських піхотинців, обвинувачених у вбивстві товариша по службі. Сценарій від Аарона Соркіна – це майстер-клас драматургії, репліки гострі та щільні. Але за холодною риторикою військового трибуналу приховані глибокі людські конфлікти, страх бути слабким, боротьба із власною совістю. Фільм змушує ставити собі незручні запитання і не дає легких відповідей. Акторська гра – окрема причина подивитись фільм. Том Круз у ролі молодого, самовпевненого адвоката демонструє рідкісне поєднання харизми і уразливості. Демі Мур стримана, але переконливо тримає емоційну планку, а Кевін Бейкон додає історії складного морального тону. Проте справжній центр фільму Джек Ніколсон у ролі полковника Джесепа. Його монолог у залі суду – це вже не просто акторська гра. Фраза «Правда вам не по зубах» давно стала афористичним викликом кожному, хто вважає себе здатним судити про добро і зло. Кілька хороших хлопців – це інтелектуальне, емоційне і моральне кіно. Воно змушує замислитись, де закінчується обов'язок і починається фанатизм, і чи можна захищати свободу, жертвуючи людяністю. Суддя – це емоційна драма про родинні зв'язки, прощення та пошук правди, у яку вплетено судову справу як сюжетний катарсис. Попри те, що фільм часто балансує на межі мелодрами, він справляє емоційне враження завдяки сильному акторському складу та справді щирим сценаріям. Роберт Дауні молодший у ролі Генка Палмера, успішного, але цинічного адвоката, переконливо зображає героя, який змушений повернутись у рідне містечко через смерть матері та зіткнутись з непростими стосунками з батьком, суддею Джозефом Палмером у виконанні Роберта Дюваля. Їхній конфлікт – емоційний центр фільму, а спільні сцени, як, наприклад, у ванній кімнаті, де син допомагає хворому батькові, сповнені делікатності і глибини, які не часто зустрінеш у мейнстримному кіно. Сценарій фільму не завжди витримує драматичну напругу, він трохи перенасичений підсюжетами, від романтичної лінії з колишньою коханою до сімейних травм і професійної драми. Візуально фільм знятий акуратно, з красивими кадрами американської провінції, які підкреслюють ізоляцію персонажів. Музичний супровід, хоч і іноді занадто прямолінійний у своїй емоційності, в цілому підтримує потрібний настрій.
Резюмуючи, "Суддя" – це історія про складні стосунки між батьком і сином, про минулі образи, які все ще болять, і про намагання пробачити. А ще це щирий, хоч і подекуди надмірно сентиментальний фільм, який тримається на блискучій грі акторів Роберта Дауні молодшого та Роберта Дюваля і залишає по собі емоційний слід. Друзі, YouTube така штука, де без лайків, коментарів та підписок це відео ніхто не подивиться. Тож невеличке прохання, тицніть палець вгору, залиште коментар, а якщо на то буде ваша ласка, підписуйтесь на канал, попереду багато цікавого. Народ проти Ларрі Флінта – це смілива провокативна біографічна драма, яка піднімає питання про свободу слова, мораль, лицемірство суспільства та ціну протесту. Історія ексцентричного магната Ларрі Флінта подається з поєднанням іронії, драматизму і щирості, що робить стрічку набагато глибшою за типову історію успіху. Вуді Гаррельсон у ролі Флінта демонструє одну із найсильніших акторських робіт у своїй кар'єрі. Його герой огидний, харизматичний, самозакоханий, але водночас справжній у своєму бунті проти суспільної моралі. Гаррельсону вдається тримати тонкий баланс між провокативністю і людяністю. Едвард Нортон як адвокат Флінта – моральний центр фільму, спокійний і переконливий, хоча і не отримує стільки екранного часу, як заслуговує. Кортні Лав у ролі дружини Ларрі Альти не менш вражаюча. Її гра брутальна, емоційно вивільнена і несподівано зворушлива, особливо в сценах деградації персонажа через вживання та хворобу. Фільм майстерно уникає спокуси зробити Флінта героєм або мучеником. Він показаний у всій своїй суперечливості, як людина, що кидає виклик системі, але не завжди із шляхетних мотивів. Режисура витончена, сцени судів та протестів побудовані з напругою і емоційним резонансом, особливо заключний процес у Верховному суді Сполучених Штатів Америки. Однак фільм не позбавлений недоліків. Деякі сцени провокують заради провокації, не завжди поглиблюючи сюжет чи характери персонажів. Підводячи підсумок, "Народ проти Ларрі Флінта" – це смілива і інтелектуально заряджена драма, яка змушує замислитись над межами свободи слова, навіть якщо вона не завжди дає прості або зручні відповіді. Лінкольн для адвоката – це стильний захопливий трилер у жанрі судової драми, що розгортається навколо харизматичного адвоката Мікі Холлера, який працює просто з салону свого Лінкольна. Екранізація одноіменного роману Майкла Коннелі поєднує класичні детективні елементи із напруженим розгортанням юридичної боротьби та особистих моральних конфліктів. Меттью МакКонахі в головній ролі переконливо перевтілюється в образ адвоката, який спочатку здається циніком, здатним виправдати кого завгодно за хорошу плату, але поступово розкривається як людина, здатна до саморефлексії та морального вибору.
Це одна із тих ролей, яка фактично позначила новий етап у кар'єрі актора і стала прологом до його, так сказати, ренесансу. МакКонахі грає з енергією та нюансами, особливо в сценах, де його герой мусить обирати між професійним обов'язком і правдою. Сюжет інтригує з перших хвилин. Справа про багатого клієнта, обвинуваченого в жорстокому нападі, швидко перетворюється на щось глибше і небезпечніше. Фільм добре тримає темп, майстерно підкидає сюжетні повороти і утримує напругу. Саундтрек у стилі блюзу та хіп-хопу додає атмосферності, а візуальна стилістика передає дух міста. Другорядні персонажі, зокрема екс-дружина Мікі у виконанні Маріси Томей та водій головного героя, отримують недостатньо екранного часу, щоб справді розкритись. Деякі юридичні моменти надто спрощені або драматизовані для ефекту, що може трохи дратувати уважного глядача. Та попри це фільм не втрачає свої сили як розважальний і водночас тематично серйозний твір. Зрештою, «Лінкольн для адвоката» – це розумна і динамічна судова драма із сильним центральним виконанням і моральною напругою, яка впевнено тримає глядача до самого фіналу. Річард Джуелл, фільм Клінта Іствуда, а значить, сильний акцент на емоційну складову. Це неспішна драма про одну із найбільш показових помилок правосуддя в новітній історії Сполучених Штатів Америки. Заснована на реальних подіях історія охоронця Річарда Джуела, якого спершу вважали героєм, а потім головним підозрюваним у теракті під час Олімпійських ігор 1996 року в Атланті. Фільм зроблений з притаманною Іствуду повагою до маленької людини, яку зламала велика система. Пол Волтер Гаузер у головній ролі створює сильне та багатогранне втілення Джуела, наївного, добросердечного, дещо незграбного чоловіка, який понад усе прагне бути правильним. Джуел водночас викликає як співчуття, так і роздратування, що лише посилює реалістичність. Сцену за сценою він втрачає гідність і віру в систему, опиняючись у пастці як журналістського переслідування, так і безпідставного слідства. Сем Роквелл у ролі адвоката Вотсона Брайанта додає фільму динаміки та сарказму, створюючи контраст до спокійного Джуела. Кеті Бейтс у ролі матері героя вражає своєю стриманою, але емоційною грою. Найбільш слабким моментом фільму є однобічне зображення засобів масової інформації, зокрема журналістки Кеті Скрагс, яку показано як безпринципну та сексуально маніпулятивну. Це не лише спрощує складну тему взаємодії преси та влади, а й викликає етичні запитання щодо зображення реальних осіб. Також стрічці бракує саме глибшого аналізу системної несправедливості. Іствуд фокусується на індивідуальному героїзмі, оминаючи ширший контекст. Суд над чиказькою сімкою. Фільм Аарона Соркіна, з яким ми пересікались трохи раніше як сценаристом фільму «Кілька хороших хлопців», проте в цей раз він бере на себе роль режисера.
Суд над чиказькою сімкою – це драматична реконструкція одного з найвідоміших політичних судових процесів у Сполучених Штатах, що відбувався після протестів національного масштабу під час Демократичної національної конвенції 1968 року. Як сценарист Соркін об'єднує політичну історію, юридичну драму та діалогову енергію, притаманну його стилю, щоб створити динамічний і актуальний фільм, який відлунює сучасним суспільним конфліктом. Сильна сторона фільму – безумовно, акторський склад. Саша Барон Коен у ролі Ебі Гофмана дивує глибиною і тонкою сатирою, показуючи водночас ідеаліста, провокатора і мислителя. Енді Редмейн в образі Томаса Хейдена грає стримано, але дуже переконливо, уособлюючи більш прагматичний погляд на речі. Відзначаються і Джеремі Стронг, Марк Ройленс і Френк Гангелла, чий суддя Джуліус Гофман справляє огидне, але реалістичне враження як символ системного упередження. Втім, саме у своєму бажанні бути ефектною історією фільм іноді втрачає глибину. Деякі персонажі, зокрема Боб Сіл, лідер Чорних пантер, змальовані схематично, з акцентом на емоційну реакцію, але без повноцінного розкриття. Його сюжетна лінія, попри шокуючі моменти, наче вирвана з іншого фільму і не інтегрується органічно. Фільм вирізняється енергійним монтажем, що чергує сцени суду з флешбеками протестів, тримаючи динаміку навіть у доволі розмовному сюжеті. Діалоги гострі, напружені, іноді з нотками гумору, але завжди функціональні і такі, що додають історії розвиток. Суд над чиказькою сімкою – фільм, який влучно проводить паралелі між минулим і сучасністю, протестами, політичною поляризацією, темами расової нерівності та зловживання владою, і пропонує замислитись про те, хто насправді сидить на лавці підсудних – підбурювачі чи сама система. Законослухняний громадянин – це напружений трилер на межі драми і бойовика, що досліджує тему правосуддя, особистої помсти та моральної неоднозначності системи. Фільм починається як емоційна історія про втрату. Головний герой Клайд Шелтон у виконанні Джерарда Батлера втрачає дружину та доньку під час жорстокого нападу. А коли вбивця уникає справедливого покарання через угоду зі слідством, Клайд вирішує діяти сам. Головна сила фільму – це його початкове моральне напруження. Глядач природно співчуває герою Батлера. І навіть коли його дії стають радикальними і кривавими, виникає складне питання, чи має право людина мститися, коли система зраджує. Батлер створює образ холодного, цілеспрямованого месника з інтелектом та емоційною глибиною, що робить його персонажа захопливим попри жорстокість.
Джеймі Фокс у ролі прокурора Ніка Райса протистоїть Батлеру. Він грає людину, яка звикла мислити цифрами і угодами, а не моральними категоріями. Їхній конфлікт – це не лише гра кішки з мишею, а й зіткнення двох світоглядів. Саме в цих моментах фільм набуває глибини. Деколи фільм існує не для того, щоб розважити, а щоб викликати внутрішній спротив. Законослухняний громадянин саме такий випадок. Це історія, що змушує глядача обурюватись, сумніватись, співчувати і навіть лякатись власних інстинктів справедливості. Це не просто трилер про помсту, це темне дзеркало системи правосуддя. Первісний страх – це атмосферний юридичний трилер, який поєднує класичну судову драму з психологічним детективом. Стрічка базується на одноіменному романі Вільяма Діла і вирізняється продуманою структурою, чудовою акторською грою та несподіваними сюжетними поворотами. У центрі історії зухвалий і самовпевнений адвокат Мартін Вейл у виконанні Річарда Гіра, який береться захищати молодого міністрата Аарона у виконанні Едварда Нортона, звинуваченого у жорстокому вбивстві архієпископа. Спочатку справу подають як черговий медіапроцес, що має зміцнити публічний імідж адвоката, але поступово вона перетворюється на глибоке дослідження маніпуляцій, психології та моральних компромісів. Річард Гір демонструє одну із найсильніших ролей у своїй кар'єрі. Його Вейл – це не просто красномовний адвокат, а людина, яка поступово стикається з власними межами та сумнівами. Та справжньою зіркою фільму став молодий театральний актор Едвард Нортон, до того нікого невідомий, для якого це була фактично перша роль у великому кіно. Його гра вражаюча трансформація, яка балансує між невинністю і жахом, викликаючи захоплення навіть у найскептичнішого глядача. Сцена, де герой Нортона раптово змінюється на очах Вейла, один із найпотужніших моментів у жанрі судової драми взагалі. Сценарій витриманий у напруженому темпі з влучними діалогами та постійним нагнітанням інтриги. І нехай певні драматичні прийоми виглядають дещо надмірно, як у класичних детективах 90-х років, де емоція часто переважає над реалістичності. Не сказав би, що в цілому в цьому фільмі це можна віднести до недоліків. Утім, «Первісний страх» – це вміло сконструйований трилер з блискучою акторською грою, що залишає після себе не лише напругу і навіть шок, а й моральне запитання, на яке не просто відповісти. Щиро дякую за увагу. Сподіваюсь, ви знайшли для себе щось цікаве. Мирного неба!